Розумієте, в чому питання? В тому, що ну, справедливо було би так зрозуміти, що військо воює, військо треба забезпечити. І в чому була єдність військово-політичної влади? В тому, що політики, президент взяв на себе роль якраз консолідувати міжнародну підтримку і забезпечити військо. І це вдалося. Станом на зараз це вдалося. Не в повній мірі, не так, як би нам хотілося, не в тих об'ємах, але це вдалося. Для того, щоб бодай врятувати країну, щоб не дати... До речі, ви знаєте, з точки зору підготовки до війни дуже багато теж лунає зараз різного. Ну, насправді, якщо потім відкриється інформація з часом, історики напишуть, то виявиться, що у нас не, не сталася криза і паралічу, навіть на перших порах, поки нам партнери не підтримали. Тобто щось таке десь воно робилося. Недостатньо, звичайно, тому що треба було фонд скеровувати в виробництво озброєнь і так далі. Багато питань. Це я ще пропонував. Ну це, це
Можна я поточню тебе от тут момент? Ти маєш на увазі зараз період який? До двадцять другого року чи до чотирнадцятого?
до двадцять другого, до чотирнадцятого.
двадцять другого. Угу.
Ну тут же ж зараз так, якщо ми говоримо про діючу владу.
Так, так.
Вони це, тобто політичні завдання, вони виконуються. Вони виконуються так, як збираються ті обсяги, які роблять запит військові, не в повному об'ємі під ті потреби, які є.
Угу.
Далі військові кажуть, ну от добре, ми тоді будемо виконувати задачі, які стоять, тими засобами, силами, які є, ну тому що от такі завдання нам ставляться. Вони виконують. Після цього ми доходимо до стану того, що... І тут міжнародний вимір, він дуже важливий, про нього менше говорять. Е, уявіть собі зараз ситуацію. Ми один виток чи два пройшли глобальних збору допомоги для України, і зброя, і артилерія, і П П О, і все-все-все. Зараз ми цей етап пройшли. Все, він спустився по синусоїдній, він уже десь зайшов на плати, навіть вниз.
Так, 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 так.
Зараз що треба робити? По-новому виходити з цим. Тобто президент зараз всі мають виходити, їхати за кордон всюди і казати, дайте нам ще, допоможіть нам, тому що нам ще потрібно. Бачите, війна триває. Уявіть собі ситуацію, йому телефонує якийсь політик чи хтось на обговореннях і каже, хлопці, ви облажалися у двадцять третьому році із наступом. Це, ну, це просто те, що він може чути в телефоні, я кажу. Це не те, що нам розпо- будуть розповідати і казати, ми підтримуємо Україну, ми далі, ми все, все, все.
Угу, угу.
Скажіть, будь ласка, чому ми вам маємо повірити на дві тисячі двадцять четвертий? Що ви зробите інакше? Як ви будете діяти? Як ви хочете реалізувати ті чи інші цілі і задачі? І звідси з'являється стаття в The Washington Post. Я одразу скажу, я не погоджуюсь з такою, з таким формулюванням «ви облажались», я просто знаю, як говорять деякі американці, знаю їхню прямоту і знаю, що вони можуть сформулювати саме так.
Угу.
І це треба так сприймати.
Ну і далі постає задача. дві тисячі двадцять четвертий рік. Що ми будемо робити? Тут публікація в Вашингтон Пост, яка каже, слухайте, сидіть в обороні, не сильно проводьте операції, не думайте там, проводьте тільки Крим. От консенсус по Криму у всіх, щоб йти по Криму, все-все-все, треба забезпечити, далі будьте в обороні. Тобто це ж те, що нам пишуть. І не виходьте. А ми вже з вами говорили, що можна так статися, що ми і в двадцять п'ятому тоді не вийдемо з оборони. Ну, тобто треба розуміти плюси і мінуси кожного явища. Тому що плюс перебування в обороні – це означає, що ми, да, понесемо менші втрати. Хоча це відносно, це відносне питання, насправді, я скажу.
Відносно? Це втрати розтягнуті в часі.
Так, так, це, це втрати, так.
Дозволь доповнити так.
А, друге, а, на Заході звикнуть, що до того, що, в принципі, ми стабілізували фронт, Росія вже не наступає, вона не загрожує українській державності так, як вона загрожувала в двадцять другому. Так, є частина окупованих територій, але ж держава Україна існує, вона ж не припинила існування. Другий момент, вони тоді скажуть, підтягнуться до того, що скажуть, дивіться, ну так, може домовлятися про те, що вибори пройдуть в С Ш А і так далі, і до чогось. І це великі ризики. І всі про це думають так само, і президент про це думає, і Ставка, і військові про це думають. А далі як ми вийдемо з цього всього? А яке буде забезпечення? Тому і а, мінуси цього підходу. А плюси наступу в тому, що при ризику можна досягти успіхів і знову ж таки відновити довіру партнерів. Мінуси, звичайно, в тому, що, знову ж таки, вибачте, можна облажатися і можна, ну, не отримати той результат, але спробувати принаймні. І от зараз оце все обговорюється, це міжнародний вимір, це міжнародний контекст, який є, який тисне, в тому числі на президента, на владу, на всіх. Тому головнокомандувач пише в західних медіа. Він каже, дивіться, в мене є план. Тепер план головнокомандувача Збройних сил, генерала Залужного. Те, що викладено в цій колонці, це мені більше нагадує, ну тут більше політичного, я скажу так м'яко, ніж військового.
Угу.
І це більше нагадує політичний маніфест, який я би один абзац виокремив, який все розмиває, що влада не справляється з забезпеченням і з заходами по мобілізації. Тут ми підходимо і до військового компоненту. Як ми прив'язуємо дистанційні засоби ведення війни, управління полем бою, роботизацію системи, те, що я особисто підтримую двома руками за, я ці пункти підтримую, і з необхідністю збільшення мобілізації. Це перший пункт, який виникає. Другий пункт. А якби головнокомандувач Збройних сил був президентом, він би підписав, чи він би ухвалював непопулярні заходи і сказав, що це я дав наказ пакувати людей в мікроавтобуси?
Ну, я би просто тут, тут цікаво. Хто, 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 хто скаже, так, це питання відповідальності, так ви кажете, що це не суть політики, це значить відповідальні Міноборони, це вони зривають процес. Тут іде закон, проект закону один, який внесений Міноборони, кажуть, що він так, його ж відхиляють, тому що він не відповідає. Депутати.
Відкликали самі навіть, так, так, да.
Так, так далі, так окей, добре. Так ніхто ж не заперечує, мобілізація триває, але давайте вибудовувати таким чином комунікацію, що не просто, як зараз вибудовується комунікація. Наказ родам, видам військ, командувачам провести рекрутингову кампанію і рекламу. Ну що таке? Ви розумієте, що не у всіх підрозділах є рекламно-маркетингові відділи, які можуть працювати над тим, щоб створити... Це ж не просто можна плакат намалювати, совєтську агітку, там, знаєте що, давай, присоединяйся там і так далі, і все. І на цьому от вам рекламна кампанія. А можна провести грамотно, так як це робили модельно третя штурмова і так далі, де навіть сама картинка, яку ти бачиш на сітілайті чи бігборді, тебе притягує твою увагу, вона заставляє передивитися на неї ще раз, бийся в третій штурмовій, тому що вона правильно зроблена. А це теж питання, які є. І таких питань. Е, і це що? І це доводить до того, що потрібно сісти, от я би що порадив, сісти спокійно розібратися на ставці президенту, Верховного головнокомандувачу, головнокомандувачу і погодити основні моменти. Якщо основні бачення ситуації сходяться, і якщо вона є така, тобто, ви розумієте, не можна так, як Вашингтон Пост, да, чи Економіст написав, здається, хтось із них, що, мовляв, посилаючись на те, що головнокомандувач Залужний сказав Умєрову, здається, що це твої проблеми, як ти забезпечиш зброєю там, і так далі.
Ну, таких тез багато лунало, да, да.
У нас немає, у нас немає твої, не твої проблеми. Ну, це, це, це абсолютно, це все наші загальні проблеми. Ми не, це не той час, коли ми можемо сказати, та це його міністерство, це він там налажав, там, знаєте, давайте його звільнимо, так проблема не зникне.
Ну, зараз діалог так будується.
А це неправильний діалог, це питання передати, перекласти. От дивіться, не секрет, що а, військовим дещо не дуже подобається, що у нас таке законодавство, яке воно є. Тобто цивільний контроль може здійснювати Міністерство оборони, і це теж конфліктна ситуація, тому що Міністерство оборони хоче впливати, а йому кажуть, да хто ви такі? Ну, ви розумієте. Так у нас закон такий. У нас не може бути е, Сергій Кужугетич Шойгу, як в Росії, керувати всім і вся, і сидіти, значить, з этими всім і...
Бач, як ефективно, бач, як ефективно.
Е, ну, е, да, е, тобто це, це інше, це,
Вибач.
Освоєння бюджетів дуже.
Да, да, я перепрошую.
це, це інша, це інша ситуація.
Е, і тому у нас таке законодавство, яке воно є. До речі, відповідно до стандартів НАТО.
НАТО.
Це ж не те, що ми е, придумали.
Абсолютно, да. Да.
І в рамках цього законодавства є певний функціонал там, і є певний функціонал тут. І ось це дуже важливо. І це теж момент, який от на сьогоднішній день є. Тепер, і тому е, ситуація, дивіться, вона ж, е, от Ігор каже, треба пояснити. Воно то да. А з іншого боку, чи не гірше буде, якщо президент вийде і скаже, ви знаєте, ну, от головнокомандувач не впорався з кампанією двадцять третього року. То це ж це буде, це буде фатальна помилка, це буде жах.
От дивись, от я тобі приклад чисто комунікаційний.
Ну, тобто це...
Буквально вчора відомий телеграм-канал і спільнота Deep State видає інфографіку, що за результатами двадцять третього року росіяни захопили більше територій, ніж ми звільнили ну, в двадцять третьому. Тобто хороша, дійсно якісна пророблена інфографіка. Ось на рівному місці сьогодні це є конкретний аргумент для зміни головнокомандувача.
Але, але тут в чому було питання? Тут питання було в тому, що я бачив, що попри ось цю публікацію в The Economist, я бачив насправді бажання Банкової дійти якогось порозуміння. Тобто, очевидно, вони не хотіли збурювати оцих всіх, ну, там, скажімо, ми розуміємо, кого, різних коментаторів. Було бажання вийти на якесь порозуміння. Пам'ятаєте докори про те, що Залужного не беруть на Рамштайн? Потім був онлайн, він з'явився з Умєровим уже двічі, якщо я не помиляюсь.
Так, так.
Потім ще були ситуації, що там того немає, того. Потім вони з'являлися, потім щось відбувалося. Тобто я так розумію, що а, десь сценарії конфронтації не планувалися. І це добре. Але зараз він є. І тепер, і тепер є політична заява головнокомандувача, яка робить уже з нього політика, який, відповідно, буде нести тепер і політичну відповідальність, і фактично заявляє про старт політичної кар'єри. Я думаю, що якщо питання раніше були, чи він піде в політику, зараз вони знімаються.
Угу.
Його винесуть туди. Ну, хочеш, не хочеш, тому що,
Тобто,
Це він же політик.
да, тому що от він виходить. І з високою долею ймовірності, можливо, і майбутній президент, не виключено за певних обставин. Це, це теж не можна виключати. Але як, але що тепер зараз робити? І от чого я найбільше от, перестороги мої, розумієте? І скажу от щодо кілька слів щодо критики президента і його офісу. А, їхня ще провина в тому, що зараз відбувається, в тому, що це п'ять днів ситуація затягується. Ухваліть нарешті рішення, скажіть або так, або ні.
як був же ж коментар від Нікіфорова, що типу ж нічого не
На
Ні, ну
відбулося.
той момент, на той
це, ну це, ну
На той момент.
момент може змінитися ситуація.
це так, ну це не можна розтягувати, не можна так, а тому що це, це деструктивні процеси, тому що люди зайняті зараз, вибачте, не тим, що треба займатися, а відстежують це все, що відбувається.
Чому? Чому?
Фронт перестав цікавити інформаційно, я маю на увазі, ніби у нас там все, ніби у нас там все е, Ситуація, яка є безпекова, питання зовнішні.
Ну да, нас цікавить кадрова позиція. Да.
Тобто у нас маса питань.
Ну, Саша, чекай, я, я...
Ні-ні-ні, у нас ми, ми війшли в таку, ми війшли в дуже небезпечну ситуацію.
Ну, добре.
І наступний момент, тому це не можна так. Треба ухвалювати рішення, рішуче, непопулярне, ну, але хто сказав, що всі рішення мають бути популярні?
Я з тобою погоджуся, тільки до, дозволь.
Скажу навіть більше, давай так, скажу одну тільки ремарку.
Будь ласка.
Популярних рішень в найближчий час їх не буде в апріорі.
Та їх давно немає вже у нас, да.
Да, але і вони будуть з кожним разом, напевно, все важче і важче.
І на завершення я тільки скажу. Відставка Залужного, вона не настільки страшна, як може здатися. Найбільш загрозливо, що може відбутися після. І оце головне. Тобто, ось та, ті вкиди, які пішли в ЗМІ про те, що начебто Сирський, Буданов відмовляються взяти посаду, я в це не вірю, але ну, якщо такі вкиди робляться, я розумію, що ви, до речі, помітили, що джерела інформаційних, значить, повідомлень, вони найчастіше із військових кіл. Когось із військового оточення, когось вони навіть більше, ніж з політичного. Тобто хтось, хтось, той, хто дає джерело, той, відповідно, може джерело, ну, інформацію скеровувати, інформаційний потік в тому напрямку, якому потрібно.
Угу.
І ось це, коли я кажу про вкид, що міг бути вкид про те, що чому? Тому що це на користь кому? Діючому головнокомандувачу, якщо це просто вкид. Тому що якщо б це була правда, то насправді це дуже загрозливі речі. От тоді, а якщо правда, що військові відмовляються займати пост Залужного в такій кількості, це означає, що, ви розумієте, що в нас формується блок фактично військових, я боюсь сказати це слово фронда, яка фактично, яка внутрішня і яка проти Зеленського.
Що саме правда, поточни. Ага, так, так, так. Ну, послухай. А, а ти допускаєш, що, допускаєш, що Сирський сказав би, що так, я готовий, да, піти на місце Залужного, ну, будучи в нього підпорядкуванні, я перепрошую, перебиваю, ну, це трішки непослідовно виходить.
Чи, ну, справа в тому, так, а почекайте, ну, е, ні, ну як це? це? Слухайте, ми давно забули, що, в принципі, це ж е, в Збройних силах є статути відповідні, якщо ти, як, яких треба дотримуватися.
Так, звичайно, я ж про це кажу.
І багатьом, мабуть, не дуже подобаються накази іноді про переведення їх в якісь місця. Але вони що там критикують, плюються, але йдуть і виконують наказ, і йдуть на місце те, яке їм визначено. Тобто я не бачу в цьому... Це не, тобто, що значить, це ж не виборна посада чи міністр. Я от хочу вибираюся, хочу я піду, ні, я не хочу, я там буду.
Да, да, да.
Ну, це, це трошки по-іншому працює.
А, це в цьому сенсі ти маєш на увазі?
Звичайно. І ось це, ось це, я оце слово фронда не хотів говорити.
Да, да, я зрозумів. Дякую, що поточнив.
А оце найбільша загроза. І не дай Боже, щоб у нас...
Ну, я не думаю, що вона формується серед військових самими військовими, як ти кажеш.
Ми, а, а скільки вкидів зроблено?
І...
Чому, ну, куди ці вкиди йдуть?
Ну так, так.
Для чого вони робляться?
А тепер повертаємося до промови.
І буквально от два слова я завершую.
Да.
Пам'ятаєш, я якось на ефірі тут сказав отут, що є е, окремі політики, і я говорив це публічно, і в мене складається враження, що вони схиляють головнокомандувача і військове керівництво до вчинення державного перевороту.